Уявіть, що Земля – це не просто кам'яна куля, що обертається в космосі, а справжній живий організм. Зі своїми легенями, лісами, кровоносною системою, океанськими течіями і навіть своєрідним розумом. Це не сюжет фантастичного фільму, це гіпотеза, яка має наукове підґрунтя і називається Теорія Гаї. У цьому відео ми з'ясуємо, чому Землю вважають живою, чи має вона свідомість, як це змінює наше бачення життя, природи і навіть самих себе. Пристебніться, ми вирушаємо в одну з найзагадковіших подорожей у межах нашої власної планети. Теорія Гаї була запропонована британським ученим Джеймсом Лавлоком у 1970-х роках. Він працював у НАСА над ідеєю пошуку життя на інших планетах. Та замість того, щоб шукати інопланетян, Лавлок подивився на нашу планету і побачив щось вражаюче. Земля, на відміну від Місяця чи Марса, зберігає ідеальний баланс для життя. Температура, вміст кисню, кислотність океанів – усе в межах зручних для життя вже мільйони років. Лавлок запитав себе, а що, якщо вся біосфера працює як єдина система, яка регулює себе, як це робить організм? Ідея отримала назву Гея на честь давньогрецької богині Землі. У теорії Гаї Земля розглядається як саморегульована система, у якій усе взаємопов'язано. Рослини виділяють кисень, тварини споживають його. Якщо кисню забагато або замало, баланс порушується, але планета відгукується. Змінюється ріст лісів, рівень вуглецю, навіть активність океану. Океанські течії переносять тепло, солі, поживні речовини, як кров у тілі. Зміна течій впливає на клімат, а клімат – на екосистеми. Все в одній мережі. Випаровування води, утворення хмар, опади – це не хаос. Це частина циклу, який зволожує ґрунти, живить ліс, охолоджує атмосферу. Земля не просто реагує, вона передбачає. Коли щось загрожує рівновазі, інші компоненти системи автоматично її відновлюють, наче імунна система. Чи є свідомість у Землі? Це найбільш спірне питання. Теорія Гаї не стверджує, що Земля має мозок або мислить як людина. Але існує думка, що свідомість – це не обов'язково мозок. Це може бути система, яка здатна реагувати, накопичувати інформацію і приймати рішення. Погляньте, мурашник не має голови, але діє як одне ціле. Грибниця в лісі координує сотні дерев і реагує на зміни в довкіллі. А Земля, вона з'єднана повітрям, водою, біологічними мережами, магнітними полями. Можливо, наша планета – це суперорганізм, який має низькорівневу свідомість, подібну до колективного розуму. Дехто навіть припускає, що людство – це нервова система Землі, яка допомагає їй усвідомити себе через науку, технології та мистецтво. А ми – частина чи загроза? Ось тут стає цікаво. Якщо Земля жива, то хто ми? Є дві моделі.
Ми – частина супертіла. Ми даємо зворотній зв'язок, створюємо технології, які можуть допомогти Землі пережити катастрофи, метеорити, виверження, зміни клімату. Але наш розвиток шкодить екосистемі. Ми виснажуємо ресурси, руйнуємо баланс. Тоді Земля, як будь-який організм, може почати захищатися через кліматичні катастрофи, нові віруси, природні лиха. Лавлок казав: якщо Земля – це організм, то вона знищить нас, перш ніж ми знищимо її. Але в нас ще є вибір. Ідея живої планети змінює все. Ми вже не над природою, а всередині неї. Ворогувати з природою – це воювати з власним тілом. Кожна дія – частина глобального процесу. Це не лише наука, це етика. Ми не власники планети, ми її мешканці, її діти, або її імунітет, або її хвороба. Можливо, ми ніколи не дізнаємося, чи має Земля розум, але ми точно знаємо одне – вона живе, дихає, реагує, відновлюється. І поки ми тут, у нас є шанс стати не загрозою, а співтворцями майбутнього, стати голосом, руками і серцем живої планети. Поглянь навколо. Все, що ти бачиш, частина чогось більшого. Якщо тобі сподобалася ця ідея, тисни вподобайку, підписуйся на канал і залиш коментар. Чи вважаєш ти, що Земля жива?